Як відбувається евакуація поранених і з якими викликами стикаються медики, в яких умовах вони там працюють. І, бо, знаєш, є фото, які виставляють також там медики, які працюють на фронті, але ж ну, це що там потенційно неприйнятний контент, да, і не всі теж відкривають, щоб подивитися, що ж там за потенційний контент, тому що ну, Інстаграм і загалом ми хочемо бачити, що квіти, каву, ми хочемо бачити щось хороше, а не війну. Але війна з 14-го триває, да, якщо ми беремо саме таку війну сучасну, вона стала дуже жорсткою в 22-му, і вона стає все жорсткішою. Ну, на жаль, ми не можемо сказати, що на фронті стало добре. От перемир'я скоро, у нас там тихо. Ні, ми не можемо цього сказати, тому що ну, там, якщо в 15-му, 16-му році, да, в нас було таке все заморожене, ну зараз ні. Зараз, мені здається, я не експерт, але мені здається, те, що я чую, да, там від друзів, і так, що ну, вона набуває таких жорстоких просто далі прогресів, проявів, і тим паче з цими дронами і FPV, що я не була на фронті вже більше року. І я абсолютно не уявляю, як він зараз виглядає. Я думаю, якщо б я зараз туди приїхала, я б від тієї різниці, яка сталася лише за рік. І от в яких умовах ви там працюєте і з якими викликами стикаєтеся?
В поганих умовах. <laughs> Давайте почнемо з того, якщо говорити одним словом. Загалом, з 22-го року вона ж війна дуже сильно змінилася. Для мене це трохи було шоком, бо я ж звикла з 19 по 22, що ти от знаходишся на одній точці, ворог десь далеко, він ніколи не проникає до тебе, ви ніколи не просуваєтеся вперед, ви просто, це позиційна війна, застили на одній точці, поранені там, я не знаю, раз на кілька місяців, і то через необережність.
Угу.
В 22-му починається за один день оцей весь хаос, коли тобі треба з нуля побудувати абсолютно всю систему евакуації від окопу і до тилового госпіталя. 22-й рік це, звичайно, було дуже казково, тому що, ну як казково, отак от. 22-й, 23-й, тому що постійна динаміка, постійний рух або на тебе, або ти вперед ідеш, просуваєшся. І там, коли я працювала на Київщині, ми тільки там розбудуємо якусь точку, якийсь стабілізаційний пункт, який проплануємо все, а тут хопа, вже вперед рухаємося. Вже треба бігом іти за тими військовими, просуватися, все заново ставити на ноги. І ну, хаос, з яким не можеш якось фіналізувати його. Коли я вже поїхала працювати на схід, от я там по-справжньому вже відчула більше, що таке війна 22-го року, бо, ну, Київщина, все було страшно, жорстоко, але насправді завдяки нашим неймовірним військовим ми впорались доволі швидко і доволі ефективно, як на мене.
Угу.
Хоча втрати, на жаль, досить великі були за цей час. І от на Сході це була зовсім інша історія, тому що працювати доводилося постійно під ворожою авіацією, під ворожими вертушками, під мінометами, під артилерією. І це ще дронів не було, вони з'явилися вже трохи пізніше, це вже інша історія була. Евакуація постійно мала деформовуватись, тому що сьогодні там наші посадку взяли, вже на наступний день іншу посадку росіяни взяли. Відповідно, вам уже треба не так їхати. Ми купу разів запізнювалися іноді на евакуації, тому що ми просто не знали елементарно нову дорогу, новий маршрут, а це все час, який ми програємо. На щастя, жодна з цих історій там не закінчилася сумно.
Угу.
Це прям величезний плюс. Величезна кількість навантаження. Я завжди якось там намагалася ж ми працювати по стандартах, да, по там всяких оцих протоколах, TC3, де на одного парамедика, на одного бойового медика, там один-два поранених. А в тебе виходить ситуація, що наскільки сильна інтенсивність боїв, що до сьогоднішнього дня в кейсевак, який вирушає максимально близько до фронту, якщо в нього це виходить, закидають всіх. І поранених, і тяжких, і тих, хто вже там майже дух спускає, і загиблих. І ти в цій машині одночасно була купа ситуацій, коли повзати доводилося по мішках з мертвими для того, щоб допомогти живим. І тільки коли це все закінчилося, ти там приїжджала на то, ми з колегами приїжджали на точку, туди віддавали поранених, туди загиблих, сідав і намагався ще зрозуміти весь цей абсурд, який відбувається навколо тебе. Бо це не те, до чого я готувалась, це явно не те, до чого готувалася купа медиків, особливо медиків, у яких є якісь там цінності, якісь там людиноцентричні концепти, така філософія поваги до мертвих, до живих.
Угу.
А ти маєш ногами товктися по мертвому, бо інакше ж не вийде в цій машині ніяким чином покрутитися. Бувало, до сьогоднішнього дня це, напевно, найстрашніші, найгірші історії. І зі мною це траплялося, і з моїми колегами. Коли через росіян, через дрони, через артилерію, через авіацію, єдине, що ти можеш, це чути в рацію, як людина, яку ти хочеш врятувати, помирає, бо ти не можеш доїхати. І ти сидиш з усвідомленням того, що як медик зараз ти програв, бо ти не виконав свою місію. Оце заради кожного життя, воно не здійснилося. Ти тільки почув, як тобі спершу кажуть 300, а потім ти чуєш стогони, крики і вже через якийсь час чуєш 200.
Інша історія, що з кожним роком все важче і важче добиратися до позиції переднього краю. І, відповідно, евакуація взагалі може тривати там по кілька годин, по кілька днів. Це тижнями може іноді проходити евакуація, особливо якщо ми говоримо там про операції на воді. Це взагалі жахлива історія. І я знаю купа людей, які прям не змогли там до кінця провести евакуацію, тому що для того, щоб перетнути водну переправу, це важко, це складно, небо постійно контролюється ворогом, і ти знову як медик програєш, і я розумію, як це, бо я була на цьому місці.
Угу.
І найбільш складно, коли ти там зустрічаєшся з якимись західними колегами, і вони тобі розказують, що про «Oh my God, 12 minutes, you know», типу, я був такий збентежений, такий нажаханий. Поки прилетів вертольот забрати нас з пораненим, і ти такий сидиш, 6 днів евакуації з відірваною ногою хочеш? Ну, типу, можем, фотографії можу показати, відео, от диви, як воно насправді буває. І морально воно нас б'є доволі сильно, тому що мало того, що обстановка на фронті складна, вона наскільки динамічна, що кожного дня щось нове, щось постійно змінюється. Ти не можеш бути впевненим, що завтра ти будеш на цій точці, тому що ми постійно, наприклад, жили на сумках, бо ми боялися, що в будь-яку секунду там може статися прорив, і ми знаходимося в такій точці, на яку 100% прям першими підуть.
Угу.
І вже коли я там виїхала з Авдіївки, дійсно так і виявилося, позиції, на яких ми, власне, працювали, на яких ми були, їх і взяли в оточення. Зайшли через село, в якому ми працювали. Тобто ти ще й постійно маєш сидіти на цих сумках з зібраним рюкзаком, вдіти і вбути, ні секунди розслабитися, бо ти не можеш зрозуміти до кінця, що станеться через годину. І на це все накладається моральний тиск, бо ти приїжджаєш виконувати місію, а ти її не можеш зробити, і все, що тобі лишається, це, якщо пощастить, хоча б тіло загиблого забрати, бо, скоріше за все, і таке не виходить дуже часто. Бували історії, де там ми забирали тіла аж через 2-3 тижні, бо тільки тоді отримували хоч якийсь доступ, хоч якусь можливість. І це теж було частиною цієї важливої місії для тебе, що якщо ти не впорався з тим, щоб врятувати життя, то хоча б дай можливість сім'ї попрощатися. Кожна, ну, типу, постійна зміна цих всіх тенденцій, постійні технологічні розробки росіян. Ми знаходимо протидію, вони знаходять протидію на протидію. Всі з дронами взагалі ж це зараз складна історія, тому що постійно ворожі очі над тобою висять.
Ти не можеш пробратися. Спершу, якщо ми там спокійно ще могли їздити на L200, оці всі, просто там на якихось машинах, які переробили під кейсеваки, то зараз є просто незліченна купа точок, де навіть на броні ж не можеш приїхати прибратися.
Угу.
І знову ж таки, я зараз не говорю про евакуацію на воді, яка... Це окрема історія. На жаль, ми там багато в чому програємо, ми напрацьовуємо роками зараз свій досвід евакуації на воді, але стикаємось з тим, що ворог переважає, на жаль. Краще знає, як проводити свою евакуацію, має більше дронів і БПЛА в небі, має потужнішу артилерію, більше контролює територію, тому це от з цим і доводиться жити. Напевно, я б навіть сказала, якщо коротко, що медику доводиться на війні жити з фактом того, що він часто може програти. Як людина, як медик.